Науково-патріотична конференція «Філософія майдану. Революція духу» відбулася в Бурштинському енергетичному коледжі. Промовці, серед яких були учасники тих подій, намагалися проаналізувати уроки і наслідки Майдану 2013 року. Сьогодні в ефірі «Галичини» перший сюжет Галини Філіпової за підсумками Бурштинської конференції.
Організатором заходу стала викладач коледжу Роксолана Джура, яка зібрала в актовій залі навчального закладу представників влади, духовенства, науковців, військових, учасників Майдану і АТО. Приїхали на зустріч з ровесниками свого сина батьки Героя України Романа Гурика.
Наш син пішов на Майдан тільки за того, щоб пояснити людям, що має бути повага одне до одного, незалежно від того, посадовець ти чи звичайний пенсіонер. Йому завжди було цікаво, і він не розумів, казав: тато, чому, каже, людина, яка йде поруч з іншою людиною, може з зневагою відноситись і не може розуміти того, що кожен з нас є одинаковий.
Чому саме студентський рух з часів революції на граніті був рушійною силою протестних акцій у суспільстві? Насправді, це питання риторичне.
Молодь, яка не змирилася жити по-старому, жити в корупційних схемах, жити з неправдою, жити з брехнею, вона вийшла і підняла свій голос.
Потужна енергетика сили і правоти переконання на Майдані 2013 року відчувається і до сьогодні. Вона підживлює ідеями теперішнє суспільство, адже з Майдану молоді, зрілі і навіть старі вирушили на схід боронити суверенність і неподільність України. Тепер ми знаємо, що це війна.
Патріотизм великий, надзвичайний. Треба бути там і бачити ті очі. Але, на жаль, керування тими солдатами потребувало би кращого. І то, що 23 роки керували полковники і генерали армію і армію розікрали, то, мабуть, треба звернути до тих полковників.
Надзвичайно колосальна кількість молодих чоловіків сьогодні працює в Росії, розбудовують державу. Коли треба молодих хлопців, щоб сьогодні стали на захист України, їх дуже мало.
Такі патріотичні зустрічі на противагу московській пропаганді, яка активно провадиться у соцмережах, мали б відбутись у кожній школі, інституті, університеті. Адже колишній брат не заспокоївся і дотепер. Попіл Майдану стукає в твоє і моє серце. Прислухайся.